Весна прийшла, вже вирвався до лісу. Тут псевдонім у мене Дід Панас. Обов'язково в лісі в капелюсі. Насамперед це, друзі, від кліщів. Як з дерева впаде, не буде у вусі. Нехай залазять із землі й кущів. А ще мій бриль, моя візитна карта. Такого ні у кого більш нема. Підказує гриби. І це не жарти. Відпочиває лиш коли зима. Так що, як любить хтось із вас природу, то побувати в лісі має шанс. Нема гриба, нема ще і народу. Сьогоднішній похід – це лиш аванс. А по зарплату підемо пізніше, бо на усе у лісі є свій час. Ягід й грибів буде все більше й більше. З часом про них розкаже дід Панас.